Людоньки, всім привіт! Нещодавно у своєму телеграм-каналі і вайбер-групі, де я публікую пропозиції автомобілів, які знаходяться в Німеччині, у наших перевірених дилерів, я опублікував один автомобіль, по якому отримав величезну кількість нетипових для пропозицій на моїх каналах автомобілів. Іване, а чого так дешево? Тому що зазвичай пишуть і питають, а чого так дорого. Тому вирішив по даній ситуації просто записати відео і пояснити, а чому так може бути. Про що йде мова? Був опублікований Passat b вісім, четвертий місяць дві тисячі сімнадцятого року виробництва, двохлітровий турбодизель, роботизована коробка передач ді ес джі шестиступінчата ді кю двісті п'ятдесят, автомобіль набігав по Німеччині двісті сімнадцять тисяч кілометрів, і що найголовніше, автомобіль в середній комплектації Comfortline, але при цьому напакований великою кількістю цікавих асистентів. І, власне, це, в принципі, і є одна з причин, чому я зазвичай розписую детально, покроково кожен елемент, який є в автомобілі, який пропонується, тому що я знаю, що в ВАГ-групі, якщо десь щось не вказав, це або <laughs> навказував більше, ніж в ньому є, це там плюс просто там може бути п'ятсот, а то тисячу євро до вартості автомобіля. Але тут, в цьому автомобілі, навіть при тому, що ці функції є, він коштує відносно дешево, тобто, по суті, його вартість, яка була заявлена в п'ятнадцять тисяч вісімсот євро в Україні з усіма витратами, вона дорівнює вартості тих автомобілів, які публікувались попередньо набагато простіших. Це Шкоди Октавії, там сімнадцятих-вісімнадцятих років, п'ятнадцять вісімсот євро. Автомобіль не битий, не фарбований. Що може бути не так? І оце, власне, той момент, в якому я завжди розповідаю, і, власне, чому, знову ж таки, повторюсь, я розписую детально кожен пункт по автомобілю, його характеристики, стан, наскільки він фарбований, не фарбований, які опції є, яких нема, що включає вартість безпосередньо автомобіля, там, реєстрації, пенсійні фонди чи щось подібне. І навіть я іноді в перелік вартості включаю, е, таку штуку, як ТО. Так от, в цьому автомобілі, у якому є пробіг двісті сімнадцять тисяч кілометрів, якому вже шість років, а в мене навіть на каналі була інформація про те, що в Німеччині вперше комплект ГРМ, наприклад, замінюють раз на п'ять років або раз на двісті десять тисяч кілометрів, незамінений комплект ГРМ. Так от, до п'ятнадцяти вісімсот доплюсуйте, будь ласка, туди ще вартість заміни ГРМ і помпи, плюс йому треба зробити сервіс по заміні оливи і фільтрів. І от ми отримуємо вартість автомобіля в Україні вже не п'ятнадцять вісімсот, а шістнадцять триста. Що ще? В принципі, автомобіль в гарному стані, його прибрано, його не треба хімчистити, він, в принципі, не замащений, у нього цілий непошкоджений кузов, навіть практично ніяких нюансів заявлено не було знайдено, технічно абсолютно ніяких проблем. Та в чому ж ще причина? Адже ті автомобілі, які я публікую, Passat b вісім, зазвичай у них стартує ціна біля вже двадцяти тисяч євро. А тут навіть з сервісом, якщо ми його додамо, то це всього-навсього шістнадцять триста. Основна проблема, яка вплинула на вартість цього автомобіля, чому він виходить так дешево, це його колір. Торнадо Рот – це червоний колір, який Реально автомобіль робить дуже яскравим і дуже привабливим, але до того моменту, поки не настає час його продавати. Я колись був власником автомобіля в яскравому, також в жовтому кольорі, і маю сказати, що це ну, ледь не свято кожного дня, коли ти до нього підходиш. Він дійсно виділяється в потоці, це навіть трішки безпечніше, адже яскравий автомобіль, він помітніший. Але знову ж таки, коли ти почнеш його продавати, ніхто не хоче чомусь чогось яскравого. Чому, власне, мабуть, Volkswagen, ВАГ-група, вони зазвичай такі сірі, невиразні. А тут червоний колір. Мій колега Сергій полюбляє цей колір. Він реально сочний, він реально, ну, ледь не колір Феррарі, грубо кажучи, а в тебе при цьому звичайний Passat. Хоча як звичайний. Топові фари, всі асистенти, адаптивний круїз, сліпі зони, смуга руху, керування ближнім дальнім світлом з вирізанням. Коротше, автомобіль запакований в приємному кольорі. Я й досі не розумію, чому два тижні цей автомобіль не продається. Два комплекти коліс, шістнадцять оригінальні литі, сталеві зимові диски у цього <laughs> автомобіля. Ну, коротше, інформацію я виводив на екрані. Така інформація для тих, хто питає, чому, що з ним не так. А, і ще один момент, який вплинув на його вартість, це те, що вартість була змінена на декілька автомобілів, три, якщо бути точним, які опубліковані від одного дилера. Дилер мене попросив знизити вартість через те, що він їде у відпустку і йому ці автомобілі треба було продати. Я знизив ціну, люди перелякались, думали, з автомобілями одразу з трьома чи чотирма щось сталося вже в Німеччині, <laughs> чому знизилась ціна, і тому такі налякані, так дуже обережно про них питали. І я зараз сиджу і думаю, дилер через тиждень повертається, мабуть, ціна знову підросте. Але такого, по-перше, ще не було. Тому, якщо вас такий автомобіль зацікавив, будь ласка, в червоному кольорі, не битий, не фарбований, з прозорою сервісною історією. Йому на двісті трьох тисячах було замінено два амортизатора позаду і два ступічних підшипника ще в Німеччині. Так, треба замінити ГРМ, сервіс і можна, по суті, кататись. Коротше, пишіть свої думки стосовно яскравих автомобілів, такої пропозиції. Мені здається, на ринку вона є доволі вигідною. Внизу в блоці коментарів. Дякую за увагу і до нових зустрічей.
Закінчується посадка. Швидкий поїзд за номером п'ятнадцять, дріб дев'яносто три, Харків Ясіня, Харків Сел.
Отак дописуєш відео і можеш запізнитись на свій потяг.
Пасажири, займіть свої місця.
Так.